Вчені вперше досягли телепортації запаху. Компанія Osmo успішно передала запах із одного місця в інше. Ось як це працює. Спеціальні сенсори аналізують молекулярну структуру, наприклад, сливи. Потім штучний інтелект зіставляє ці молекули з найбільшою у світі базою даних запахів. І нарешті вони відтворюють цей запах, молекула за молекулою. Ми могли передавати зображення та звуки в цифровому форматі десятиліттями, але запахи ніколи раніше не оцифровувалися, аж до цього моменту. Можливі випадки застосування включають створення чистіших ароматів для парфумів, безпечніший інсектицид для зменшення використання пестицидів, раннє та точніше виявлення захворювань, нові сенсори для пасивного виявлення загроз громадській безпеці. Наразі ця технологія потребує складного лабораторного обладнання для захоплення та відтворення запахів. Але в майбутньому ми можемо побачити, як ця технологія зменшиться до розміру пристроїв, що дозволить передавати запахи по всьому світу так само легко, як ми надсилаємо текстові повідомлення сьогодні. Хочеш знати більше про останні відкриття в науці та технологіях? Тоді підписуйся на мою сторінку та не пропусти найцікавіші новини.